Вітаю, наші любі випускники! Сьогодні вашій увазі я пропоную психологічний гайд до національного мультипредметного тесту. Тримаємо спокій та рівновагу. Національний мультипредметний тест – це крок в майбутнє. Наше життя повне подіями, емоціями, випробуваннями. Воно буває радісним і сумним, легким і важким, зрозумілим і непередбачуваним. Воно повне несподіванок. Зараз ви усвідомлюєте свою відповідальність перед майбутнім, тому намагаєтеся якнайкраще підготуватися до іспиту. Ен Ем Те – це важливий екзамен, але він не може відтворювати увесь потенціал, не може вмістити та оцінити усю вашу глибину. Важливо пам'ятати, що це хоч і важливий, а вс-, а всього лиш цифри. Ен Ем Те – це дуже важливий і відповідальний крок у житті, але ваше здоров'я та емоційне благополуччя понад усе. Далі у нас тест «Стан нервової системи». Мета нашого тесту – вивчення загального рівня стресостійкості. Перед вами дев'ять питань, відповіді на які ви маєте зафарбувати у два кольори. Якщо хочете відповісти так, то фарбуйте червоним, а якщо ні, то зеленим. Слухайте питання. Чи гримаєте ви дверима, коли незадоволені або розсерджені виходите з кімнати? Чи дратують вас речі, що розставлені по всій кімнаті і які ви постійно зачіпляєте, проходячи повз них? Чи втрачаєте ви контроль над собою в диспуті з іншими? Чи перериваєте співрозмовника під час розмови? Чи розмахуєте руками під час розмови? Ви не можете втримати кінчиками пальців аркуш паперу так, щоб він не тремтів. Чи говорите ви іноді самі з собою? Чи можуть вас образити незначні дрібниці? Чи довго не можете заснути ввечері? Інтерпретація до нашого тесту така. Якщо на всі запитання ви відповіли так, про що сигналізує червоний кольор, знайте, ваше нервове напруження переходить за межі. Якщо ви відповіли так сім разів, помітна тенденція жити на нервах, що до гарних наслідків не приведе. Якщо серед ваших відповідей переважає зелений колір і тільки три так, то можете вважати свою нервову систему в порядку.
Вправа асоціації стресу. Стрес – це реакція організму на складні або загрозливі ситуації. Стрес буває позитивний, корисний, який несе позитивні емоції і якісно впливає на зміни в житті. Негативний – той, що пригнічує, викликає невпевненість у собі і страх перед майбутнім. Як вести себе в стресових ситуаціях і як їх попереджати? Перед вами майбутня відповідальна справа – національний мультипредметний тест. Спробуйте багато разів уявити та осмислювати цю подію. Таким чином, ви допомагаєте своєму організму звикати до неї. Як відомо, звичне і знайоме хвилює набагато менше, ніж невідоме і невизначене. Подумки проаналізуйте те, що на вас чекає, і задайте собі позитивну установу. Я справлюся з більш складними завданнями, справлюсь із цим. Однак пам'ятайте, що цей прийом може підвести занадто самовпевнених, якщо не підготуватися як потрібно. Якщо ви заздалегідь підготуєте себе до можливої невдачі, внутрішньо переживши її, вам буде набагато легше не впасти у відчай, якщо отримаєте небажані результати. Дуже важливо навчитися відключатися від невдач та неприємних спогадів, забувати про це хоча б на деякий час. Далі ми з вами опрацюємо вправу опонент. Мета наша – сформувати позитивний настрій на участь у національному мультипредметному тесті, віднайти переваги незалежного тестування. Ось мої інструкції. Заздалегідь підготуйте чисті аркуші паперу та ручки чи олівці. Завдання складається з двох етапів. На першому етапі візьміть аркуш, розділіть його на дві половини, напишіть на одній половині позитивні моменти Ен Ем Те, а на другій – негативні. Коли всі за... Коли все завершите, переходимо до наступного етапу. Виписані негативні моменти Ен Ем Те перетворіть на позитивні або нейтральні. А потім дуже добре поміркуйте, що ви відчували під час виконання вправи. Чи важко вам було написати позитивні моменти Ен Ем Те та чому? Продовжуємо наш гайд. Наразі у нас рольова гра «День іспиту». Уявіть собі, що сьогодні день здачі Ен Ем Те. Ваша задача за допомогою невербальних символів, це жести, міміка, рухи, показати відповідні ролі. Наприклад, Іспит почнеться через десять хвилин. Ви під дверима аудиторії. Відмінник завжди впевнений у власних силах, або роль старанний відмінник з низькою самооцінкою. Наступна роль – учень, який звик викручуватися, або учень, який хоче справити враження розумника, або учень, який дуже хоче довести, що може отримати більше, ніж йому ставили. А потім відповідайте на такі питання собі. Які почуття виникали у вас у процесі гри? Легко чи важко вам було у тій ролі, яка вам випала? Що ви зрозуміли для себе? Яка роль вам підійшла б найбільше? Гайда далі. Рекомендації для правильної підготовки до Ен Ем Те. Час занять плануйте так, щоб у процесі підготовки вас не відволікали. Найбільша працездатність у першій половині дня. Сконцентруйтеся, думайте тільки про матеріал, який необхідно вивчити. Будьте рішучі, наполегливі і самостійні. Опирайтеся на матеріал, який ви вже знаєте. Робіть записи коротких відповідей на запитання. Складайте план відповіді. Працюйте в оптимальному для вас темпі, не надто швидко, щоб вивчене не було для вас поверховим, і не надто повільно, так ви вивчите небагато. Не забувайте про повноцінний сон. Крім того, необхідно вести також одногодинний або півторагодинний денний сон. Надолуження згаяного часу за рахунок сну не покращить, а погіршить результати навчання. Перед Ен Ем Те добре відпочиньте обов'язково. Наразі я хочу вас познайомити з екзаменаційними страхами. Страх перший, що не вистачить часу на виконання завдання. Якщо ви швидко втомлюєтеся, починайте з найбільш складних завдань. Якщо ж ваша працездатність висока, можна виконувати завдання за порядком з першого по останнє. Зосереджуйтеся тільки на тому завданні, не затримуйтеся на невивченому матеріалі. Якщо залишиться час, поверніться до невиконаних завдань. Страх наступний. Страх незнайомого екзаменатора. Уявіть, що це людина, яка вас контролює, що вона дуже добре вам знайома. Наприклад, що це ваш шкільний вчитель, який вас учив в школі або викладав якийсь предмет.
Наступний страх – страх не набрати необхідної кількості балів. Відкиньте будь-які думки про результат. Старайтеся якісно виконати завдання тесту. Потрібно діяти за принципом «зараз робота, згодом результат». Ще може бути такий страх – страх з конфлікту з батьками через низькі результати Ен Ем Те. Попросіть у батьків підтримки. За будь-якого результату запропонуйте батькам оцінити не результат, а ваші старання. Дуже прошу вас, пам'ятайте, перемога не завжди приходить до найсильнішого чи найспритнішого, але рано чи пізно вона приходить до того, хто повірить у себе. Якщо ти думаєш, що програєш, то програєш. Якщо ти думаєш, що не зможеш, то не зможеш. Якщо ти не хочеш, але боїшся, то не досягнеш мети. Якщо ти чекаєш на невдачу, вона прийде до тебе. Успіх завжди з тим, хто його прагне. Справжній двобій відбувається у твоєму розумі. Якщо ти думаєш про перемогу, то переможеш обов'язково. Повір у себе, щоб виграти. Наприкінці хочу вам зробити побажання. Нехай не буде тремтіння в колінах і хвилювання на губах. Нехай світлим залишається розум і непохитною ваша натура. День Ен Ем Те – важливий день, і ви неодмінно з легкістю здасте цей іспит. Бажаю без зайвих проблем і переживань відповісти на будь-яке питання. Бажаю після успішної здачі з полегшенням зітхнути і сміливо хвалитися своєю високою оцінкою. Я щиро бажаю вам в цей день зібрати всю волю в кулак, зосередитися і здати цей іспит. Нехай ваш розум знайде всі відповіді на всі питання. Нехай ваше серце порадує відмінно висока оцінка. Бажаю розділити радість успішної здачі з близькими, з друзями і рідними людьми. Від душі повеселитися і просто пишатися собою. Від душі побажати вам хочу, щоб Ен Ем Те став для вас легким і зовсім не випробуванням, а п'ятихвилинною легкою справою. Бажаю відчувати себе впевнено, не піддаватись сумнівам і страхам. Бажаю зібрати вкупу всі знання, бравий оптимізм, інтуїцію і неповторну харизму. Загалом, удачі вам і відмінного результату! З вами був ваш психолог. Дякую за увагу!